Всім привіт, це вже третя рубрика на моєму каналі, де я розповідаю про українських ютуберів, які заслуговують більшої уваги. Тут не буде мільйонників чи, чи тих, кого всі знають, навпаки, ці канали, які варто відкрити для себе прямо зараз. Тож сідайте зручніше, беріть чай, щось смачненьке, і ми покотилися. Перший канал Андрюха. Цей канал існує вже з дві тисячі тринадцятого року. Подумайте, це цілих дванадцять років на Ютубі, але перше відео вийшло вісім років назад. Це ще той період, коли українських ютуберів можна було порахувати на пальцях. Спочатку Андрюха був відомий тим, що робив топ сімдесят сім українських ютуберів за кількістю підписників. Це була справжня енциклопедія нашого YouTube. Від найбільших каналів до дрібних, які тільки починали. Зараз канал більше сформований на географії. Тут можна знайти відео про найдивніші кордони світу, таємниці африканських племен, цікаві факти про країни. На каналі вже понад триста тридцять відео, цифри теж говорять самі за себе. тридцять чотири тисячі підписників, понад три мільйони переглядів. Найпопулярніше відео топ сім українських мемів, яке зібрало найбільше переглядів. Спочатку цей канал дуже любили українські ютубери, бо вони чекали новий рейтинг, а зараз його відкрили для себе ті, хто кайфує від географії. Другий канал Маш з'явився на YouTube у дві тисячі сімнадцятому році. Її головна фішка – огляди на крінжові шоу. В описі написано «смішні крінжові огляди на шоу». І це дуже точно. Тут можна знайти огляди на такі шоу, як «Хата на тата», «Холостяк», «Від пацанки до панянки» і так далі. Та більш легкий контент, де вона ділиться своїм баченням того, що відбувається в телебаченнях на шоу. десять тисяч підписників, понад чотириста тисяч переглядів, більше ста тридцяти відео. Це статистика каналу Машмі. Найпопулярніше відео «Мама закриває дитину на балконі», і воно справді підірвало дах. Цікаво, що Машмі змогла поєднати гумор, крінж і аналіз у доволі легкому форматі. Це все не просто реакція, у неї є власний стиль. Постійним глядачам це заходить. Машмі часто бере сцени з телешоу і додає свої власні реакції, тому і завдяки чому навіть знайомі телешоу виглядають по-іншому. Третій канал Його Бізнес. Авторка каналу Настя, і вона розповідає про те, як можна заробляти онлайн. Канал був створений у дві тисячі двадцять другому році, але вже доволі непогано виріс. Чим, чим займається Настя? Вона перевіряє різні способи заробітку від фрілансу до дивних сайтів, показує, де можна реально підняти гроші, а де тільки втрата часу, розповідає свої історії, які платформи працюють, а які ні. Статистика каналу на даний момент така: сорок сім тисяч підписників, понад три мільйони переглядів, більше сорока відео. Цікавий факт. Її перше відео було знято російською мовою, але з часом Настя перейшла на українську, і саме українське відео стало найпопулярнішим. Найбільш популярні відео перевіряю, перевіряю заробіток на американських сайтах. Деякі, до речі, деякі ролики виглядають дивні, але їхня цінність в тому, що Настя реально розповідає правду, а не просто теорію. Отже, сьогодні ми глянули на три дуже різних канали: Андрюха, Географія і колись топи українського ютубу. Машмі – це кринжові та смішні огляди на шоу. Бі-, Його бізнес – це реальні історії про заробіток, а не якась брехня.
Ці блогери довели, що український ютуб різноманітний і його і може бути цікавим вигляді.
В будь-якому
Чесно кажучи, кожен із них заслуговує не на кілька тисяч підписників, а на цілих сто тисяч. А я роблю цю рубрику, щоб ви відкрили для себе нових українських авторів, підтримували їх і разом розвивали наш ютуб. Мені самому ще далеко до таких цифр, як у них, але все попереду. Тож, якщо вам зайшло відео, напишіть в коментарях, чи хочете другу частину. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. З вами був я, Коган. Всім дякую за перегляд і пока. Також перегляньте ці відео, вони теж цікаві.